Проєкт, що об'єднав три області на Хмельниччині, запрацював «Безпечний простір». Тут психологи та соціальні педагоги спілкуватимуться та працюватимуть із дітьми, їхніми батьками та вчителями. Передусім, увага буде зорієнтована на внутрішньо переміщених осіб та дітей із особливими освітніми потребами. На чому ідейники, а це працівники благодійного фонду «Карітас-Хмельницький», робитимуть акцент, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Віч-на-віч». Гість нашої студії Дмитро Баланюк, локальний координатор проєкту.
Слава Ісусу Христу! Вітаю!
Вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава!
Пане Дмитре, от якщо я на початку програми, в принципі, згадала про три області, хочу їх озвучити, тому що це Одещина, Хмельниччина і Тернопільщина. Можливо, не, можливо, не особисто вам мало б це бути питання адресовано, але фактично ви в нашій студії присутні. Чому таким чином відбувався процес саме визначення цих локацій, цих областей? Чи є певна така тут особливість?
Обиралися області Карітасом України під час планування впровадження цього проєкту. І на цьому етапі аналізувалась і мережа Карітасу для того, щоб можна було впровадити, і безпекова ситуація враховувалась. Тому на сьогоднішній день саме ці три області були обрані для впровадження нашого проєкту.
Безпечний простір, я так розумію, що він передбачає надання психосоціальної допомоги, підтримки дітям, їхнім батькам та вчителям. Отеж, чому така когорта? Тобто розумію, що діти, батьки, так, це, це сім'я, щоб це було комплексно. Чому вчителі також тут задіяні?
Ну, треба, напевно, сказати, що е, сама методика безпечного простору, вона була розроблена фахівцями Києво-Могилянської академії. Е, вона впроваджувалась вже на території України в областях, які межували з зоною бойових дій у вісімнадцятому-двадцятих роках. Вона опробована була там. І в зв'язку з початком вже повномасштабного, повномасштабної воєнної операції з боку Російської Федерації були змушені перенести в інші області. Тобто це методика опробована, вона схвалена Міністерством освіти України і вона рекомендована ЮНІСЕФом. І Міністерство освіти цю методику рекомендує впроваджувати в навчальних закладах. І е, особливістю цієї методики було е, в тому, що коли аналізували ситуацію е, з психологічним станом діток, які були, ну, в зоні бойових дій, фактично знаходились, фахівці прийшли до висновку, що для того, щоб гармонізувати дитинку і зробити її більш стійкою до стресових ситуацій, які вона переживає, буде замало працювати виключно з дитинкою. Обов'язково треба долучати тих, хто знаходиться навколо неї. А навколо неї знаходяться, як правило, батьки або особи, що їх замінюють, і педагогічний колектив, в якому вона навчається. Тому сама методика побудована на роботу з усіма учасниками освітнього процесу для того, щоб як можливо ефективніше застосувати знання, які ми маємо на сьогоднішній день, і впровадити саме у цей безпечний простір.
Три області України, але далеко не три безпечних простори. Тут не лише на Хмельниччині, так діє шість таких локацій.
Шість.
Як їх обирали і чи обов'язково мала бути, в принципі, ця локація розташована на території загальноосвітнього навчального закладу?
Так, це одна з умов цього проекту, і це найзручніше для впровадження цієї програми, якщо саме на території навчального закладу, в приміщенні навчального закладу буде знаходитись оця кімната безпечного простору. На Хмельниччині нами було обрано шість локацій. Це три у місті Хмельницькому, це двадцять друга, двадцять перша і двадцять п'ята школи. Одна локація в нас в місті Кам'янці-Подільському, це на сьогоднішній день це ен ве ка дев'ять. У нас один навчальний заклад в місті Дунаївці і один навчальний заклад в Летичеві, ес ем те Летичів. Обирали ми, проводили багато консультацій. Одна з умов була обов'язково наявність можливості, ну, укриття, тому що ця методика, вона є ефективною, якщо вона проводиться очно, тобто офлайн. Онлайн ми теж проводимо, наші фахівці теж працюють, але найефективніше вона буде, якщо це буде групова робота з дітками саме офлайн. Тому одна з е, проблем було при обранні локацій, щоб обов'язково були наявності е, сховища для діток. Е, так само е, великою проблемою на сьогоднішній день при перенасиченості дітками навчальних закладів є можливість виділити приміщення. Тобто ми проводили консультації з органами місцевого самоврядування, з навчальними закладами, чи є в них можливість виділити приміщення для того, щоб ми його могли облаштувати під цей проект. Саме таким чином ми обрали такі локації. Нам буде дуже цікаво подивитися, як цей проект буде працювати от саме от в такому, ми майже охопили півобласті.
Ну, відрадно, що стартували і офіційне відкриття відбулося саме з міста Хмельницького, так, з двадцять другої школи імені Олега Ольжича. Під час презентації, чи, чи все ж таки зійшлися на тому, що все вдалося на той момент, тому що зрозуміло, що терміни дуже стислі, можливо, підсумки ще дуже зарано підбивати, але от, в принципі, те приміщення, все, що нині готове, як воно, чи тішить око?
Тішить око, ми бачимо, що сам навчальний заклад задоволений, і е, найкращий відгук – це коли педагогі-, працівники педагогічного навчального закладу вже заглядають, вже хочуть працювати, вже хочуть брати участь, тому що ми маємо відгуки від наших соціальних педагогів, які там працюють. І вони кажуть, що там вже всі хочуть. І це не тільки в цьому навчальному закладі. Насправді ми, у нас буде е, зараз почергово будемо відкривати в, в наш, на наших локаціях. Вони на різної стадії готовності, але там вже є де таке в тестовому режимі працюють ці е, приміщення. Там так само кажуть, що методика, вона по- по-іншому працює в звичайній аудиторії і в цьому просторі в спеціально створеному.
Простір спеціально створений, але, в принципі, і теж, думаю, все продумано. Що там є, от і має бути обов'язковим. Там таки, в принципі, така атмосфера більш вона невимушена, так? От зорієнтуйте, будь ласка, які такі теж тут особливості.
Сам задум в тому, щоб потрапляючи в цю кімнату, учасники освітнього процесу, як батьки, так і дітки, так і вчителі, вони змогли відчути себе не просто в школі, а саме в безпечному особливому просторі, де вони зможуть працювати над собою, допомагати один одному, знайомитись один з одному по-новому. Тому ми дуже задоволені. Там наповнення, воно все облаштовано так, щоб було зручно проводити групову роботу з дорослими і з дітками. Тобто відповідні меблі, які можна трансформувати і пересувати по, да, в залежності від занять, які будуть проводитись. Там буде аудіосистема спеціальна, там буде відеосистема, там можна буде проводити і перегляди передач, якихось фільмів, якихось, можливо, будуть застосовані методики, які будуть використовувати саме мультимедіа. Тому воно так все продумано. Там.
У мене є інформація від директора школи, власне, де і, в принципі, стартував у Хмельницькому проєкт Лариси Федорової, що у них навчається тисяча двісті вісімдесят учнів, шістдесят чотири з них – це внутрішньо переміщені особи. Але знаю, що не тільки вони будуть задіяні у проєкті. Яка тут теж такий певний пункт, що мешканці мікрорайону можуть долучитися. В якому випадку це?
Насправді, проєкт не передбачає виділення окремих категорій дітей. Так? Всі дітки страждають від того, що ми перебуваємо всі в стресі. Так? І внутрішньо переміщені особи, і мешканці міста Хмельницького, ті, які на сьогоднішній день в багатьох батьків десь воюють, хтось, бабусі знаходяться, дідусі, родичі на території, де йде зараз активні бойові дії. Тому стрес переживають насправді всі, війну переживають всі. І за нашим намаганням ми спробуємо, щоб абсолютно всі дітки, які навчаються в цьому навчальному закладі, за два роки навчальних, які ми будемо впроваджувати цей проєкт, щоб вони змогли долучитися і пройти через ці, цю методику безпечного простору. Разом з тим, проєкт передбачає залучення дітей, які проживають на території громади. Це будуть до певних свят, я думаю, в більш теплий період року, до свят будуть організовані заходи нашими соціальними педагогами, де будуть залучатись дітки, які проживають в мікрорайоні, які захочуть просто долучитися, їхні батьки, можливо, дорослі, які будуть просто захочуть долучитися до, до цих заходів, вони будуть мати таку можливість.
Облаштування кімнат на себе взяв Карітас Хмельницький, чи це спільний тандем?
Реалізую.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, реалізацію зараз проводить Карітас Хмельницький У Г К Ц. Фінансова підтримка здійснюється Карітасом України за спонсорської допомоги Карітас, фонду Карітас Австрія і фонду Католицької церкви Німеччини, благодійного фонду Реновабіс. Вони є, вони спонсорують, і ми впроваджуємо цей проект.
Ми насправді багато говорили про облаштування, які локації де присутні на Хмельниччині. Цікаво дізнатися, ми кілька разів говорили, що будуть працювати спеціалісти. Це психологи, так, соціальні педагоги. Розкажіть, будь ласка, на чому робитимуть акцент? Тобто розуміємо, що це наслідки війни. Більшість українців стали свідками реальних подій, військових подій. Як це спілкування відбуватиметься? Певно, для батьків, для дітей це будуть особливості, десь ігрова форма, десь ні. Розкажіть, будь ласка, специфіку.
Ну, треба сказати, що для максимально ефективної реалізації ми залучили до цього проєкту саме соціальних педагогів, психологів навчальних закладів тих локацій, в яких ми, з якими ми співпрацюємо зараз. І вони впроваджують саме оцю методику як метод своєї роботи, опробовують. Методика, вона побудована і на арт-терапії, на різних заняттях різного напрямку. Тобто там і мистецькі якісь заходи можуть бути, і ігри, і ігри для дорослих, і дітей. І особливо гарно йде, от це вже так з відгуків наших працівників, що саме чим вправа більше розрахована на дитину, тим краще вона йде для дорослих. Вона, тим цікавіше вона впроваджується. І тому впроваджуються різні, різні, різні типи занять, комбінуються між собою для того, щоб досягнути най, наймаксимальнішого ефекту.
У мене теж є інформація, що е, психологи пройшли навчання в Києво-Могилянській академії. Це було, певно, підвищення кваліфікації, чи я не так зрозуміла?
Ну, е, фахівці Києво-Могилянської академії провели ряд тренінгів і здійснюють постійний супровід роботи супервізіями, е, супервізійний супровід наших працівників. Е, вони були, ми пройшли всі триденний окремий тренінг в місті Львові. Там були фахівці Києво-Могилянської академії, які розробляли цю методику. Вони нам розказували про особливості впровадження, як вони це бачать і на що нам треба звертати увагу. І крім того, здійснюється постійний оцей супервізійний е, супровід наших соціальних педагогів, де найтакі цікавіші і найскладніші кейси, які виникають під час роботи з дітками і дорослими, мають, вони мають можливість обговорити на рівні, ну, фахівців з трьох областей, плюс фахівці Києво-Могилянської академії.
Ну, певно, акцент робився саме на е, військовий воєнний стан в країні, тобто на оці події, на наслідки.
Так, так. Насправді стрес, ну, фахівці відзначають, ми це можемо прочитати в засобах масової інформації, що цей стрес, який переживається саме під час воєнних дій, він є особливим, і з ним треба по-особливому працювати. Тобто це не є якийсь випадок, який е, здійснив одно, одноразово якийсь там вплив на людину, а ми всі переживаємо одночасно, е, ми заражаємо один одного цим негативними емоціями так чи інакше, і е, саме методики безпечного простору, вони е, сприятимуть допомозі сам собі, допоможе ближньому своєму і будуть гармонізувати наші відносини один з одним. Саме це буде основа майбутнього благополуччя дитинки, його батьків, його сім'ї, навчального закладу, громади. Саме так.
Пане Дмитре, от чи правильно роблять батьки, які от мають таку думку, хтось каже, це хибно, не хибно, але тим не менш, коли, наприклад, говорять, що моя дитина спокійно реагує на події, вона на це увагу не звертає, у нас все добре, і, можливо, нам ці, ну, скажімо так, таке спілкування чи ігрова форма, можливо, буде не потрібна. Як от на таке реагувати? Можливо, певно, є діагностика, тому що, ну, певно, спеціалісти, які вже пройшли відповідне навчання, вони більше орієнтуються в тому, чи це так, чи ні. Як от з такими батьками працювати?
Насправді, оскільки ми у двадцять, до двадцять четвертого лютого мали два роки карантину, то майже всі дітки і всі дорослі мають на сьогоднішній день проблему з комунікацією, тому що нас розмежував карантин, і ми так чи інакше втратили навички спілкування. Крім того, це емоційне напруження, яке ми переживали, воно дуже часто до сьогоднішнього дня призводить до того, що ми дуже емоційно реагуємо. Ми не стримуємо себе, десь нас щось більше дратує, ніж ми раніше могли більш м'якше реагувати на деякі речі. І на сьогоднішній день дуже важливим є, щоб абсолютно всі зрозуміли, що так чи інакше війна діє на всіх. Ми, можливо, менше проявляємо, можливо, дітки мають таку конституцію психіки, що вони по-іншому проявляють це, але вона зачіпає абсолютно всі. І в нас є випадки, коли спочатку батьки в навчальних закладах, коли ми знайомилися з цим простором, з цим проектом, вони дуже так обережно до цього ставились і кажуть, ні, нам, напевно, не потрібно, бо це там якась корекція, якісь психологи, а нам от ми вважаємо, що ні. Але насправді, коли вони бачать ігрову форму, що вона в першу чергу покращує комунікацію між дітками, вони починають довіряти, вони зовсім по-іншому один одного відкривають. Вони самі, вони, у нас є така система, обов'язково дозвіл батьків береться для того, щоб ми могли працювати з дітками. То от після того, як вони побачили, як працюють наші фахівці, саму методику, вони побачили ці ігри, вони побачили ці вправи, які проводяться. У нас збільшилась кількість батьків, які бажають і самі приймати участь, і щоб їхні дітки обов'язково приймали участь.
В даному випадку головне правильно донести інформацію.
Так, так, так.
Хочу ще доповнити нашу розмову під час презентації безпечного простору. Першу, на першій локації було зазначено, що, і сподіваюсь, ну, висловили, висловили сподівання, точніше, перепрошую, що безпечний простір буде одним із елементів віддаленості від реального світу. От насправді, наскільки така віддаленість нині потрібна чи дорослим, чи зовсім маленьким, чи юним українцям?
Напевно, все-таки не віддаленість, а напевно, все-таки от цей саме безпека, ну, простір безпеки буде створений, да, де вони зможуть просто відволіктись.
І звернути увагу більше на себе, на свої емоції, на свої почуття, і зрозуміти, що їм треба на сьогоднішній день, на що треба звернути увагу, на що ні. І ми сподіваємося, що наш досвід дозволить нам презентувати для органів місцевого самоврядування цю програму, і ми зможемо переконати в необхідності, в тому числі і в фінансовій підтримці, для того, щоб такий простір був в кожному навчальному закладі. Коли МОН рекомендувало, Міністерство освіти рекомендувало цю методику, навчальні заклади з нею знайомі, а матеріальної бази для того, щоб її впровадити якісно, на жаль, немає, тому що економіка зараз мобілізована під умови воєнних дій. І, в принципі, ми будемо, плануємо запропонувати деякі е, такі цікаві ідеї, як, як на нашу думку, для органів місцевого самоврядування, яким чином можна буде е, створювати подібні простори в інших навчальних закладах.
Дуже дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі програми «Віч-на-віч» ми говорили про те, що на Хмельниччині запрацювали безпечні простори. Тож приділяйте увагу важливим темам, продовжуйте підтримувати наше військо, зберігайте спокій і слава зе ес у.